Дорогі радіослухачі, ми розпочинаємо наш дискусійний клуб. І Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас в прямому ефірі. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб, і в цьому дискусійному клубі я запропоную три теми до обговорення. Перша тема така дуже болюча, але дуже важлива для нашого усвідомлення, обговорення. Це тема, яку почали обговорювати західні ЗМІ достатньо активно, зокрема такі видання, як Financial Times та Bloomberg. І мова йде про те, що буде в світі, якщо Путін переможе. Друга тема – це нелегітимність виборів Путіна, які готуються, нелегітимність на тимчасово окупованих територіях, які Московія ще й юридично постаралася в порушення всіх міжнародних договорів анексувати, тобто долучити до себе відповідно до Конституції. І третя тема – це черговий зашквар соратників Володимира Зеленського. В даному випадку мова йде про Наума Барулю. І, власне, по порядку. Я виписав ключові цитати з видання Financial Times для того, щоб, власне, їх передати для наших слухачів і глядачів, тому що вони надзвичайно насправді важливі. Захід грається з ідеєю дозволити Путіну отримати Україну. Зі свого боку, видання Bloomberg ключовою думкою на початку аналогічної статті пише, що зараз є глухий кут з наданням допомоги США та ЄС, і він змушує замислитись, що Путін може перемогти. Видання Financial Times в своїй статті стверджує, що західна допомога скоротилась на 90% порівняно із 2022 роком. Це видання стверджує на підставі даних Інституту світової економіки. І далі воно перераховує, які варіанти можуть відбуватися. Перший варіант. Московія перемагає, окуповує Україну і чинить тотальну розправу над всіма, хто хоча б якось дихає в бік України, в бік україночуйності. Другий варіант. На Заході Україна зберігається як вільна країна, але Московія далі захоплює все, що може, незважаючи на будь-які гарантії безпеки, інші там договори, формули миру тощо. Третій варіант, який може відбутися, при окупації ще певної частини території Москва починає контролювати 25% світової пшениці. 25% світового зерна, всього зерна, перепрошую. А це, по-перше, дуже багато. По-друге, потрібно розуміти, що продовольство, в тому числі, це зброя. Так само, як енергетика використовується як зброя для просування своїх певних геополітичних інтересів, аналогічно продовольство. І через те, насправді, Продовольча безпека стоїть на першому місці в системі національної безпеки, тому що той, хто контролює продовольство і може обвалити, скажімо так, його постачання до громадян держави, той фактично може зробити громадян своїми заручниками насправді. Четверте. Успіх Путіна – це означатиме автоматично нові війни, тому що він показуватиме слабкість колективного західного світу, і цією слабкістю захочуть скористатися певні режими в світі, які видання називає диктаторськими. Мова йде про Китай, Венесуела, Азербайджан і Московію. Ну, Московія дійсно ще може попробувати полізти, і країни Балтії тут є. І окрім країн Балтії в даному випадку ще може бути та ж сама Фінляндія. Нещодавно Путін на своїй прес-конференції Фінляндії безпосередньо погрожував. Але цікавим є включення в цей перелік Азербайджану. На що тут натякається, адже, власне, в Азербайджану є конфлікт з Вірменією, тому що Вірменія в свій час захопила Нагірний Карабах, який є міжнародно визнаною територією, власне, Азербайджану. Зараз Азербайджан його собі повернув, але згадка Азербайджану в цьому контексті і в цьому переліку держав – це насправді кидок каменюки в бік президента Туреччини Ердогана. А, власне, Азербайджан геополітично пов'язує себе зараз найбільше з наймолодшим геополітичним центром, який достатньо стрімко набирає силу. В даному випадку мова йде про Туреччину, яка претендує стати мусульманським центром впливу. І
Пане Назаре, так, ви зачитали такі собі перспективи, але ми розуміємо, що Захід розглядає будь-які варіанти, і в тому числі і варіанти перемоги. Я трошки згладжу ці кути. Так, і от цікаво, в принципі, що для них є наша перемога. Бо ми вже почули, що для них є перемога Путіна, а точніше, побєда, я би так сказав, бо тому що ключове слово «побіді».
в даному випадку мова йде про різносторонній опис поганих варіантів, і, власне, п'ятим останнім варіантом, який вони перелічують, є дискредитація НАТО, ну, власне, показник слабкості і те, що НАТО навіть при нападі на країни Балтії може відступити, коли країни почнуть отримувати своїх воїнів, які воюють в балтійських країнах проти московської армії, власне, мертвими та пораненими, що плюс московська пропаганда в західних країнах так само буде роздувати партії миру і так далі. Але висновок, до якого видання підводить, він не є настільки негативний, тобто, по суті, оці всі перелічені явища, вони мають свого роду як налякати західні суспільства, А у висновку Financial Times підводить до того, що Московія має низькотехнологічну економіку, і Європейський Союз може допомогти Україні навіть за умови, якщо допомога від Сполучених Штатів не буде відбуватися, тому що Сполучені Штати Америки за весь час передали Україні 71 мільярд доларів за 21 місяць, а це фактично майже 41 мільярд євро на рік. І видання стверджує, що це всього лиш 70 євро з кожного громадянина Європейського Союзу. І за умови, якщо Європейський Союз буде готовий витрачати такі кошти, тоді не потрібно буде витрачати насправді сотні мільярдів на свої безпекові питання, на модернізації, не потрібно буде ризикувати своїми життями і проливати свою кров. Тому фактично з одного боку це роздуми над тим, що може бути, з іншого боку це спроба налякати західні суспільства і найголовніше це тиск на Європейський Союз, який повинен прокинутись, зрозуміти, що він може бути наступним, про що, до речі, в 2014-2015 роках прямо говорила президент Литви пані Грібаускайте, яка проявила себе дуже великим другом України. І фактично, я думаю, що ця стаття буде достатньо ефективна саме в спробі навернути Європейський Союз на той шлях, який для України є зараз максимально необхідним.
Пане Назаре, давайте тоді це питання завершимо, так і перейдемо до наступного питання, яке ви оголосили. Це нелегітимні вибори Путіна на окупованих територіях. Ми знаємо про те, що паспортизація там відбувалася дуже жорстка і були якісь певні плани, п'ятирічка, але не п'ятирічка, п'ятидневка скоріше, щоб максимально насадити ці російські паспорти населенню України.
Знаєте, є такий приклад, який наводять, коли там хтось кричить про українізацію, насильницьку там і так далі. Наводять приклад, що колись, коли відбувалася русифікація в час Радянського Союзу, то вона не відбувалася насильно, просто всіх незгідних брали і розстрілювали. В даному випадку Московія, вона працює дуже глибоко і системно, руйнуючи абсолютно всі державницькі символи України, ще починаючи з 2014 року. Перше, <clears throat> що зробили московські окупанти в Криму в 2014 році, знищили будь-які згадки, от будь-який жовто-блакитний стяг, будь-який тризуб, все мало бути знищено. Всі, хто залишився в Криму з симпатики України, вони повинні були відчути себе на самоті.
І, власне, коли ми говоримо зараз про всі тимчасово окуповані території, то там з допомогою абсолютно всіх і побутових, і економічних, і політичних моментів життя створені такі передумови, які тебе заштовхують в коридор, коли ти мусиш отримувати паспорт громадянина Московії. Ну, до прикладу, там школярі, які лишилися на окупованих територіях, не хочеш отримати паспорт Московії, не отримаєш атестат. Все. І в такий спосіб, власне, людей заганяється. І в даному випадку мова йде про те, що це порушення міжнародного права, починаючи з 2014 року. Міністерство закордонних справ України в співпраці з українськими правоохоронними органами написало досить непогану юридичну аргументацію, як на мене, з цього приводу, і вже почало її надсилати різним світовим виданням, і, власне, де цей злочин Московії, починаючи з окупації, а потім анексії Криму, і дотепер детально описується. Чому це важливо? Тому що потрібно бути реалістами і розуміти, що у 2024-му війна не закінчиться. Вихід на кордони 91-го року у 2024 році дуже малоймовірний. Швидше за все, ми маємо справу з ресурсно переважаючим нас противником, перемога над яким можлива тільки при певних обставинах. І, відповідно, в даному випадку ми на міжнародному рівні повинні зафіксувати абсолютно все, що можна зафіксувати з точки зору того, що це наші території, які ми раніше чи пізніше мусимо повернути собі. Насправді, якби <clears throat> моя на то воля, якби це залежало від мене, то я б на державному рівні ще зробив певні закладки стосовно Кубані, Краснодарського краю, Зеленого Клину і так далі, стосовно того, що їх незаконно в час Радянського Союзу було забрано, тому що це етнічні українські землі. Це окрема тема, але тут насправді юридичну аргументацію також можна проводити. І в даному випадку ми можемо повернутися до ситуації із країнами Балтії. Західний світ, зокрема Сполучені Штати Америки, ніколи не визнали законними окупацію Радянським Союзом країн Балтії. І країни Балтії, відповідно, в 90-х відновили свою незалежність і першими відновили з усіх республік Радянського Союзу. Попри те, що пройшло дуже багато часу, вони постійно рухалися в цьому векторі. Ми не знаємо, скільки часу знадобиться нам для того, щоб повернути всі українські землі собі. Знову ж таки, нам в першу чергу зараз треба свою землю зберегти і від окупації московськими танками, і від розпродажу української землі і надр, які запустив Володимир Зеленський в співпраці з Порошенком та Пінчуком, ну, точніше, пінчуківським політичним проектом партією «Голос», яку тоді очолював Вакарчук.
Ми не знаємо, які будуть обставини, знову ж таки, без наведення ладу всередині говорити про перемогу над ресурсно переважаючим супротивником є досить складно, але фіксація цих всіх юридичних елементів, вона є надзвичайно важлива. І я надіюсь, що ближчим часом, власне, наші державні органи, всі посольства, всі консульства, всі зареєстровані організації української діаспори, українські ЗМІ в різних країнах світу, вони почнуть таку потужну інформаційну хвилю <clears throat> для того, щоб зафіксувати в західному світі те, що вибори Путіна на окупованих територіях є незаконними, порушення норм права і так далі, і так далі. Тому що це все надзвичайно важлива юридична закладка для повернення в майбутньому всіх територій під контроль України.
Пане Назаре, ми розуміємо, що вибори вони все-таки проведуть, а відносно громадян, українських громадян, які були вимушені взяти оцей російський прапор із тою куркою двоголовою, незрозуміло, як вона, звідки вона вилізла, то скажіть якусь певну пораду, не йти голосувати як мінімум, до прикладу, чи це і так не буде мати ніякого значення?
Ну, по-перше, це не буде мати ніякого значення. По-друге, в майбутньому, ви знаєте, це питання, яке ви задали, воно є частиною більш великого об'ємного питання. А що в цілому нам робити з людьми на деокупованих територіях?
Пане Назаре, давайте перейдемо до третьої теми. Це зашквар соратника Зеленського Наума Баруля. Так, Барулі, якщо правильно сказати, так, в цьому відмінку. Пане Назаре, що ви можете розповісти? Бо я це, звичайно, питання взнавав і читав про те, що дослідники, розслідувачі, журналісти написали, але хотілося б почути вашу думку.
Ніколи такого не було, і ось знову. Якось так воно звучить. Насправді ми настільки мало знаємо інформації, і нам настільки в цьому виродженому інформаційному полі, політичному полі, нам ненормальність роблять нормою, що я навіть не знаю, з чим ці всі речі порівнювати. В даному випадку з'явилася інформація про те, що Наум Баруля, бізнесмен, бізнес-партнер Володимира Зеленського, починаючи з 2014 року, хоча певна співпраця в них була ще з 2009 року, що він є громадянин Московії з бізнесом в Криму, робочим бізнесом, який сплачує податки до цього часу. Паспорт громадянина Московії він отримав у 2009 році, їздив в Крим до 2019 року включно, у 2017-му, вже після анексії, купив додатково землю в Судаку, володіє там 3 квартирами, все юридично, всю власність переоформив у відповідності до законодавства Московії, будучи громадянином Московії. Його донька є депутатом від «Слуг неукраїнського народу».
А чоловік доньки, тобто його зять, є головою Вінницької обласної адміністрації.
Угу.
Доньку звати Ірина Борзова, чоловіка я не пам'ятаю, як звати, ну пан Борзов, <laughs> назвемо його так. Тому, ну, Сергій, так, Сергій.
Сергій.
Я навіть не знаю, що тут ще додавати, якби самі факти говорять самі за себе. Просто ми маємо справу з абсолютно тотально неукраїнським і навіть україноненависницьким контингентом, який зараз, користуючись ситуацією, різними інформаційними хвилями, старається максимально перефарбовуватися. Але це перефарбовування, воно, очевидно, є всього лиш мімікрією, причому мімікрією, знаєте, такою хижацькою. Тобто є мімікрія, коли в природі там хтось ховається для того, щоб його не з'їли, а є мімікрія, коли хижак прикидається жертвою для того, щоб, власне, напасти. От ми коли спостерігаємо в політиці всіх цих наших персонажів з нашої кунсткамери уродців, то вони насправді є хижаками за своєю суттю, за своєю природою, вони знищують український народ, створюють всі передумови для нашого зникнення, і при цьому вони майстерно, як тільки плебс починає бути готовим до споживання, вони починають кричати «Слава Україні!», починають говорити українською, спекулювати на якісь історичні теми, приховувати свою антиукраїнську сутність за антимосковською риторикою і так далі, і так далі. Фактично, знаєте, я вже, читаючи цю новину про Наума Барулю, мені в голову вчергове прийшла думка про те, що от якщо взяти всіх соратників Володимира Зеленського, і в першу чергу тих, яких він взяв своє найближче політичне оточення, отак просто на листочку, і відслідкувати їхній зв'язок з партією регіонів або з іншими промосковськими силами. От просто відслідкувати, і скільки людей там, припустимо, з найближчого оточення, з тих, хто зараз обіймає найвищі політичні посади, скільки з них виявиться непричетними до партії регіонів. Цікаво, статистика хоча б до 50 на 50 дотягне. У мене є відчуття, що там 50% в тих, хто не має відношення до партії регіонів, насправді не буде, що там цифри будуть набагато-набагато сумніші. І це насправді реальний показник того, в чому ми насправді живемо. Вже, знаєте, на завершення, перш ніж ми перейдемо до спілкування в форматі запитання-відповідь, Про прес-конференцію Володимира Олександровича говорили дуже багато, і я не хочу її зараз зачіпати, тим більше я знаю, що гості нашого радіо в попередніх ефірах це озвучували лише якраз в контексті того, яка психологія тих, хто зараз знаходиться при владі. Володимир Зеленський вміє народжувати крилаті фрази. У 2019 році, в жовтні 2019 року, в селі Золоте 4 на Донеччині, коли він виводив звідти українських добровольців, українську армію, він видав фразу «Я не лох какой-то, мне 42 года», там і так далі. Ну і ці всі, очевидно, фраза стала крилатою, її порвали на меми, на всякі картинки і так далі. Зараз він умудрився на прес-конференції, яку дивився весь світ, обізвати нашого головного генерала, як його називають всі західні видання, Валерою, показати таку небачену фамільярність, ну і сказати, ну я не тряпка якась. Ну, звичайно, не тряпка якась. Але якраз в цьому контексті корисно згадати 2019 рік, розведення українських військ, тому що на ті позиції, звідки відходили українські війська, потім заходили московські колаборанти. І фрази з розряду там байдуже на якій мові говорять там ще щось, лиш би вулиця була асфальтована там і так далі, мир в очах Путіна і т.д. і т.п. Ці всі речі потрібно пам'ятати, тому що за відсутність пам'яті щодо таких речей українці платять найвищу ціну, платять ціною своєї крові.
Так, пане Назаре, знаєте, як кажуть, що у кожного є якийсь скелет в шафі, але от у Наума Баруля, я думаю, що ті скелети вже навіть не в шафі, вони тут просто нема що ховати. І, до прикладу, я от читаю відносно, які саме телешоу і в яких проєктах він приймав безпосередню участь як керівник чи співзасновник. Це Ліга сміху, Країна У, Одного разу під Полтавою, Одного разу в Одесі, Танька Володька. Ну, це такі гумористичні, і навіть є співзасновник компанії, яка Drive Production, яка випускала серіал, випускає навіть, мені здається, є нові серії «Волонтери».
Так, вони збираються випускати, чи, можливо, вже навіть кілька випустили. І тут є ще цікаві деталі. Тоді, коли відбувався потужний інформаційний скандал з приводу того, що Юрій Горбунов отримав на серіал «Інгулець», де про цього кабана Поворознюка повинні були зняти серіал на бюджетні 33 мільйони гривень.
Угу.
Причому серіал про хлопців, які уникають військової служби.
Так, вони уникають мобілізації, так, айтівці.
Допомагає. Тоді був скандал, але в цей конкурс подавалося чимало проєктів, в тому числі і подавав проєкт Наум Баруля, власне, от мені здається, оцей серіал «Волонтери». Але в зв'язку з інформаційним скандалом він відкликав заявку на отримання державного фінансування, сказавши, що він його ніколи ще не отримував, там і так далі. І отут цікава деталь, чому він відкликав? А тому що, очевидно, журналісти почали б копати інформацію по тому, а хто ти, а звідки. І в даному випадку він цього не хотів, але інформація все рівно виплила. Цю інформацію першими оприлюднили Радіо Свободи, тобто це розслідування проекту «Схеми».
Так.
І, ви знаєте, я на цьому фоні задам таке далеко не риторичне запитання, а скільки всього ще ми не знаємо? Скільки є реально особливостей, отам кум Медведчука, він же став депутатом від «Слуг народу», Холодов, здається, його прізвище. Людина, яка є сірим кардиналом Всеукраїнської аграрної ради, організації, яка зараз контролює Міністерство аграрної політики і яка здійснює розпродаж України. Прізвище його Соколов. Він також має громадянство Московії, про це в свій час зняв відео Сергій Стерненко, і він працював на виборах за «Єдину Росію», і він мав балотуватися, йти по списку так само від «Слуг народу». Але, власне, інформація про наявність московського паспорта не дала йому такої можливості. Якщо покопатися, там просто хронологічно піти, розглянути співпрацю, то з'являється дуже багато цікавих деталей. Я впевнений, що дуже цікаві деталі ми можемо знайти в біографії Арахамії, очевидно, в біографії Андрія Єрмака. Ну, в принципі, там вже навіть того, що наведу його, більш ніж достатньо для того, щоб про деякі московські зв'язки і не тільки говорити.
Пане Назаре, в мене виникає питання, а що ж вони то курять, що вони не бояться ніякого осуду? Тож, переходимо до наступного питання – легалізація канабісу.
Так, от ви знаєте, наших чиновників, Зеленського, всю цю компанію депутатів, їх дуже болить серце за долю кожного українця. Надзвичайно болить серце. Вони дуже переймалися в свій час про те, що нещасна бабуся в селі, яка відпрацювала в колгоспі, отримала пай, вона не може його продати. І заради бабусі, заради її інтересів, заради того, щоб вона змогла скористатися правом своїм і продати приватну власність, яку їй на халяву спеціально дали для того, щоб вона потім її продала в потрібні руки. Потрібні руки – це руки там Пінчука, Коломойського, там Бахматюка, Порошенка там і так далі.
Так вони турбувалися і запустили розпродаж всієї України. Аналогічно зараз, прикриваючись турботою про важкохворих пацієнтів, яким потрібно знімати біль, вони прийняли закон про легалізацію медичного канабісу. Якось так він називається. Проте, насправді, це все є велика фікція і велика брехня. Тому що для того, щоб пацієнти, яким необхідно отримувати такі ліки, для того, щоб вони мали до них доступ, для цього не потрібен окремий закон. Це все вирішується на рівні підзаконних актів, на рівні Кабінету міністрів, який може своєю постановою розширити перелік відповідних наркотичних препаратів, доступних для певних груп пацієнтів. Все. Тобто це на рівні постанови Кабінету міністрів вирішується без ніякого голосування, без ніякого просування і так далі. Те, що відбувається зараз, не має нічого спільного з захистом тяжкохворих пацієнтів. Перше, це відбувається запуск бізнесу. Бізнесу, який, коли розкрутиться, стане багатомільярдним. Це потрібно розуміти. Друге, з точки зору національної безпеки, збереження генофонду України. Не просто так у всіх країнах світу, насправді, для того, щоб контролювати населення, населення стараються зробити неосвіченим і стараються його споїти чи присадити на наркотики. Чому? Тому що людьми, які знаходяться в певних станах, ними набагато легше управляти. Нехай люди будуть пасивні, нехай не розуміють, що відбувається, не вибудовують якоїсь комплексної картини світу. А ми їм розкажемо, що легкі наркотики – це не наркотики, там ще щось і так далі. І це відкривається таке собі вікно Овертона, і яке в майбутньому буде тільки розширюватися. І з точки зору суспільної моралі, то відбувається деградація і така деморалізація людства. Ну і, власне, в даному випадку, ну, це прямо було дуже важливо легалізовувати медичний канабіс в Україні. Просто дуже важливо. Знову ж таки, підкреслюю, що з точки зору логіки побудови законодавства в Україні, саме для тих пацієнтів, які його потребують, це вирішується на рівні Кабінету міністрів. А закон – це бізнес, бізнес багатомільярдний. Ну от вони, для них це все бізнес. Для них і війна бізнес, для них ті схеми, які зараз вибудовані, і розпродаж України, і схеми мародерства, розкрадання волонтерки і так далі, це все для них бізнес.
Пане Назаре, будемо, напевне, завершувати. Тут немає що додати. Так, я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами був в прямому ефірі Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». І побажаємо вам гарного дня. До побачення.
Дякую, всім гарного дня.